У брові, вітер вне, гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого долу. стан високий, лист широкий, нащо звиніє, кругом поле, як те море широке, Синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце не є, кругом ні болини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав, тонку внучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Любила чорнобрива козака дівчина полюбила, не спинила, пішов та й загинув, як ви знала, що загине, Пізна за водою не стояла б до ночі з милом під вербою, як би знала і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, за ще соловейку в лузі на калині, заспіваю козаченьку. Ходя при долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає, що не била мати, Стануть собі, Обіймуться, співа Соловейко, послухають, розійдуться, обоє реденьки, ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько ліло. Воно чуло недоленьку, а сказати не вміло, не сказала, осталася, день і ніч варкує, як голубка без голуб. Батько мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь ноги, а серденько б'ється. Минув в рік, минув другий козака немає. Сохне вона, мов квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш моя доню?» Мати не спитала, за сивого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати. Не вік дівувати він багатий, одинокий будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я мамо, рушниками, що придбала спусти мене в яму. Нехай попи заспівають. А дружки поплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стермати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сухла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без нього жити. Папусінко, голубонько, серце моє нинько, скажи мені, ще й правду, де милий серденько, чи жив, чи здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи ж мені, де милий, край світа полину. Папусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого зайняш. Любить його моя сиза, Серце не навчити, пішла б уже утопилась, жаль душу згубити. По мусі, коли не ж вечір на драви, зробила пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там стариш староста, Скажи ж мою долю. Добре, долю, спочинь трошки. Чиниш мою волю, сама, коли здівувала, ти я їх Минулося, навчилося, навчилася, людям помагай, твою долю моя доню позаторік знала, позаторік і зіннечка для того придбала. Пішла с мов каламар достала столиці. Ось на тобі сьогоди. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглядся. Поки станеш аж там, де прощалась, от починеш, а як стане місяць серед неба, ще раз видіш. Не приїде втретє третю підтреба. За перший раз, як за торік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупникін ногою, коли живий Козаченко, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішній вродик. Взяла зілля, поклонилась, спасибі бабусю. Вийшла з хати, чи ти, чи ні? Ні, вже не вернуся, пішла собі вмилась. Напилася, мов не своя стала, вдруге, втретє, там сон в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденного по синьому морю, Рости, рости тополенько, все вгору та вгору, Рости тонка та висока. До самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари, ж серце дополинко за синє море. Потім боці моя доля, по сім боці горе, там десь милий, чорнобривий по полю гуляє, а я плачу. Літа трачу, його виглядаю. Сама хоче мене мати, в могилу сховати, а хто ж її головоньку буде доглядати, хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мама моя, дола моя Бога. Від сонця сересінько, Щоб ніхто не бачив, Ростиш, серце тополенько, все вгору та вгору, гору плави, плаве лебеденько по синьому та Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробила. Додому не діждала пари тонка, тонка, та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полях, край дороги гнетополю по до самого долу.